Міноборони витратило 650 мільйонів гривень на низькоякісні БПЛА фірми екснардепа Розенблата. Про це повідомляє Bihus.Info. У розслідуванні йдеться, що у грудні 2022 року Міноборони уклала контракт на закупівлю БПЛА «Hawk» на майже 807 мільйонів гривень. Орієнтовна ціна одного комплексу – 16 мільйонів гривень. Контракт уклали напряму з виробником ТОВ НВП «Українські авіаційні системи», якою володіють 3 особи. Частина у дружини екснардепа Борислава Розенблата Жанни, частина у давнього сімейного бізнес-партнера Костянтина Пожидаєва, а частина ще в однієї особи. Компанія отримала від Міністерства оборони великий аванс – 650 мільйонів гривень. Вже 15 серпня мали здати замовнику усі 55 комплексів, але здали лише один. У середині липня, за місяць до здачі контракту, було організовано навчання для пілотів. Його учасники розповіли, що навчання пройшли не дуже успішно, а комплекс складав враження сирої розробки.